Всім доброго дня! Вітаю вас, хто зайшов до нас на YouTube канал Oleh Lesya in Chicago.
Всім привіт.
Ой, всім привіт! Я знімлю окуляри. Так,
До дідуся Олега і до дівчини Лесі.
до бабусі Лесі.
Вона, вона не бабуся, вона просто жінка дідуся. <laughs>
Так що дякуємо за те, що ви до нас зайшли, що ви з нами. Хочемо вам дещо показати. Ми сьогодні виїхали до, з дому, тому що забирали, покажи дідусю, що. Забирали замовлення, дідусю ви замовили духи Шанель і поїхали відбирали. І вас взяли з собою. Хочемо вам показати, що тут доброго є, що тут гарненького такого є, що кого інтересує.
Магазин, магазин цікавий для дівчат, для жінок.
Магазин, так, звичайно, дівочий. Так що ви будете з нами. От такі помадочки, такі тіні. Я шукаю, хочу тіні взяти. Я користуюсь практично більш темними такими. От хочу глянути на оці темні, яка їх буде ціна і які кольори. Це, наприклад, це є точно мій колір. Але хочу менших. От такі маленькі, менші, але тут мало темного. Маленькі скільки? двадцять дев'ять, а великі п'ятдесят шість. Але зараз ми подивимося ще на іншу компанію. Я вроді немає, не бачу. Отут починається, зараз буде там, де тут Лакома. Бачите, це вся Лакома. Лакома теж дуже гарна. Від е, помади, тональні креми від Лакоми і від... Е, зараз, зараз, зараз не бачу, де ж він є. Отут вся Лакома. Бачите? Пудра, foundation є от різні темні, світлі ціна. Хочу вам показати, яка ціна. п'ятдесят сім доларів. Лакома п'ятдесят сім доларів. Йдемо в цю сторону. Ця сторона брусматики різні, помадочки різні. Хто любить, бачите, які кольори помади є. Помади ціна двадцять сім доларів. От таке.
Це треба нашу Джулю сюди.
двадцять п'ять, наша Джуля любить так. Так, ідемо далі. Це магазин називається Ульта. Бачите, як він виглядає. Це від MAC. Теж, бачите, що ж тут є. Далі йдемо сюди. Олівці різні. Ціна олівця двадцять п'ять доларів. Щіточки різні. Також помади. Це є на тест, можна пробувати. Помада двадцять чотири долара. Така двадцять три долара. Бачите, різні. Чомусь камера передає дуже такий темний, не знаю чому. Ну, насправді світліший колір.
Світло на колір воєнний.
Ось тут сюди. Олівці теж різні, бачите, от таких різних відтінків двадцять три долара. Таких теж різні є. Sorry. Тут теж тіні сорок сім доларів, сорок сім доларів, сорок сім доларів. Брусматики двадцять сім. Різні брусматики, різні помадочки ось такі. А ще що хочу вам показати у цю сторону, де парфуми, які ціни парфумів. То, що нас інтересує. Нас інтересує Dior і Chanel. От Chanel. Оцей, що я користуюсь. От такий Chanel я користуюсь в тендері. Його ціна сто сорок п'ять доларів. Оцих, але з тексом, тут вийде сто сімдесят. Потім Кароліна. Ось таких, бачите? Чобіток, чобіток сто сімдесят доларів, менший сто, сто сорок. Різних кольорів є. Ти пробуй, тато. Woman?
Yes.
Ага, thank you. Wow, nice. <laughs> Угу. Тут Chanel, бачите, Chanel сто дев'яносто доларів. Різні які. Дідусь любить оцей Chanel. Бачите, з золотим написом, а є Chanel Blue. А він любить от з золотим написом. Так, тут теж Chanel, Coco, хто який любить. Наші отам ті. Армані. Армані дешеві, Армані сто п'ятнадцять доларів. Парфуми. Гуччі. Гуччі теж дешевші. Гуччі, бачите, сто двадцять доларів. Є і велика бутилочка сто вісімдесят доларів. Це жіночі Гуччі, але їх запах я не люблю. Дуже солодкий. Так, покажемо вам ще щось, щось доброго. Креми, отакі різні, двадцять три долара. Покажемо вам фени, які виглядають, як, які ціни. сто вісімдесят дев'ять доларів. Отакий в нас вдома сто вісімдесят дев'ять доларів. Оцей фен. Це є, е, як сказати, випростовувач. Бачите, можна на дві сторони закручувати його. Він дуже хорошої компанії. І такі є. Ці можна і льохи крутити, а ці тільки випростовувати. Такі є. А, такі робити льоки, як сказати, <laughs> Як вони йдуть так, знаєте, раз, два, три, і так, такими ступеньками.
Скажи, кучері можна крутити.
Легкі кучері. Колись тато казав легкі. вісімдесят чотири от такий.
А, але якщо добрий чоловік, то він добре накрутить кучері. Я, наприклад, кожен раз кручу свою жінці кучері.
Ага.
Допомагаю.
М, Такі теж по вісімдесят дев'ять, сто шістдесят доларів, ось такі. От є, бачите, різні. От такий є. Ми теж мали отакий, нас зламався, він затягує всередину. сто п'ятдесят доларів такий фен. А ще хочу що показати, отакі різні щіточки. І по десять доларів, і двадцять два долари, різні, це і для салонів, і для дому. А також є от такі щітки, шістдесят дев'ять доларів, то більшість для салону. У нас є така щітка, я не бачу тої компанії. Зараз я вам покажу, яка. Не бачу. I'm sorry. Thank you. У нас щось похоже з цієї. сто п'ятдесят п'ять. Не бачу її, тої щіточки. Отакий в нас теж є. З горбиками можна робити. Його ціна сорок п'ять доларів. Тут ногтики, хто наклеює собі, а не ходить в салони, є готові. Помадки різні, росматики. Оце тіні такі більш підставові. Walgreens має їх. Ціна, щось бачу, тут дуже дешево, десять доларів. А в Walgreens, бачите, дорожчі вони. Відкриємо. Бачите, от такі. От такі сімнадцять доларів. Ось цих олівчики. дванадцять годин, не змивається, тримається.
Так, пройдемо сюди, вам покажу, що тут брусматики п'ять доларів. Це з дешевих. Не знаю, чому такі дешеві. Все п'ять доларів. Багато брусматиків по п'ять доларів. Олівці три дев'яносто дев'ять. Тут дуже дешеві. Walgreens такий олівець десять доларів для губів, а тут чотири долара. Зараз ми глянемо. Може, я гляну от такі, спробую взяти. Який це ко-? Такі тіні.
Окуляри кудись пішли.
От такі тіні ще є, бачите, теж. Не бачу ціни. А чотирнадцять доларів. Ось таке.
Color
Не потребую з зеркальцем. Мені практично, бо взяла і не потрібно ще зеркальце відкривати, шукати. А зразу тінь. У мене, у мене весь час, бачите, от такі з темних таких. Зараз ми глянемо ще з цієї сторони, що ж тут є. Це є олівці для очей. Не бачу, ціна десять двадцять дев'ять. Я їх на Amazon купляю два за десять. Тут олівець дорожчий, бачите? М-м. А глянемо ми на таку помадку. Ні, вона закрита, але чому її немає на цьому семпл, щоб ми змогли глянути? Олівець теж закритий. От тест, бачите, на тест стоять. Це потримай, будь ласка, я хочу відкрити, подивитися. Непогано, правда?
Угу.
Який темний колір.
Так, такий ти любиш кольори.
Непоганий такий колір. А де ж він є? На мейкі. А, оце воно. чотирнадцять доларів. Вроді дешево, ні?
Так.
А ну подивимось на оцю. Це теж тест. Бачите, пише тест.
Що можна робити тест?
Так, що можна пробувати. Це я не люблю такий колір. Ну, ще глянемо цей. Наша Джулія зараз би була тут. О, вона зараз сказала, вау. Зайка, оця, правда, ця краще.
Угу. Ще краще, як ти, так.
Оцю візьмемо ми одну. Раз вона одна залишилась, більшість подавала нам. А також, а також я хочу вам показати червоні. Ой, це тест, оно, оце тест. Яка червона виглядає. Багато інтересується червоними.
Ой, яка гарна теж.
У-у-у.
Very, very nice.
До моїх ногтів. Угу.
Значить, б- бери дві, бери і ту, і ту собі. Чому ні?
Тепер оця така темна.
Це вже більш.
О, бачите, яке?
Так.
Ну, я ту візьму, оцю.
І візьми ту, і візьми червону одну.
Я червоної ні, я не крашу з червоною, це взагалі не люблю.
При, прикольна теж. Ну, але маєш нігті червоні деколи покрасити.
Так, візьмемо зараз.
А помада тебе, ді- е, дівчинко, тебе помада не інтересує? Бабусь? Ці помади не інтересує.
Я взяла там то. Тепер
Ну, Ти, ти взяла тут тіні, а помаду ти чого ж не взяла? Я би тобі порекомендував взяти ще помаду. Е, взяти помаду до, до цього олівця, що ти взяла.
от я цю візьму pink зараз одну ще, окей?
Окей. Покажи чапу.
Дивіться, яка класна оця блеск.
Угу.
Може, краще блеск взяти.
Так. Ну бери ту і ту, нема проблем жодних. Бери ту і ту.
А є от така ще, оця pink, вона теж дуже гарна.
То бери собі три цих.
Оцю, оцю, окей.
І три бери. І цю, і цю, і три.
Thank you. Окей, візьмемо thank you, беремо три. Все. Можемо пройти сюди.
То що, і так ми йдемо до каси, так?
Просуваємось до каси.
Стаємо в очередь. І що?
Buy two, get one free, по чотири дев'яносто дев'ять, басматики ще дівчата.
І що ти хочеш сказати, що будемо прощатися з нашими друзями на нині?
Так.
Всього доброго.
Так що всім дякуємо, хто був з нами, хто підписується, хто ставить лайки. Щиро вдячні. Будьте з нами, продовжуйте. Бачите, ми вже йдемо розраховуватись. От така рука у мене, такі тіні дідусь взяв.
<laughs>
Йдемо розраховуватись і їдемо в магазин там другий.
От фен мені не купили, щоб я крутив свої кучері. Оця проблема. А от для неї фени є, а для мене немає для моїх кучерів.
Так що всіх любимо, цьомаємо і до зустрічі. Заходьте до нас завтра наступне відео. Па-па, цьом-цьом.
Bye.